Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі клоун.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яка гарна золота рибка. Приліпимо її на річку. Агов, друзі, хочете вирушити зі мною в захоплюючу подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите.
Дагі і Тім були дуже щасливі, аж раптом до них підходять бобри.
Добрий день, пані Бобер. Привіт, маленьке бобриня. Який чудовий сьогодні день.
А вже ж, як тепло і сонячно, ми вирішили відпочити біля річки.
Коли мама бобер розмовляла з Дагі, її маля бавилося повітряною кулькою. Аж ось.
Моя кулька, моя кулька.
Не засмучуйся, ми купимо тобі нову.
Ні, я хочу свою кульку. Я хочу свою кульку. Мою кульку. Бідолашне маленьке бобриня, воно дуже зажурилося, бо загубило свою кульку. Потрібно його підбадьорити. Ти можеш переодягтися клоуном і влаштувати йому виставу. Фантастична ідея, Тіме. Друзі, як гадаєте, це одяг клоуна?
Так!
Тіме, як я виглядаю? Дивовижно, але тобі бракує однієї речі – яскраво червоного носа. А вже ж, клоуни мають червоні носи. На цій сторінці є три наліпки. Нам потрібно визначити, де є ніс клоуна. Може, це?
Ні!
Це морква. Молодці, друзі, ваша правда. Це не ніс клоуна. А може, це?
Ні!
Які ж ви розумники, і це не ніс клоуна, це м'яч, і я хочу ним бавитись. То може, це ніс клоуна?
Так!
Молодці, друзі, дякую за допомогу. У мене є червоний ніс для тебе.
Вау!
Дякую, Дагі. А я можу навчити тебе бути клоуном. Колись я був відомим клоуном, подорожував по всьому світі і виступав у найкращих цирках. Насамперед, тобі слід навчитися, послизнувшись, кумедно падати. Для цього нам потрібно знайти бананову шкірку. Я впевнений, десь тут є банани, але мені потрібна ваша допомога, друзі. Уважно озирніться довкола. Бачите банани?
Ось вони на дереві!
Молодці, друзі, ви знайшли банани. Ви найрозумніші. Це було дуже смішно. Ти такий потішний. Так весело бути клоуном. Ура, ура! Ти найкращий, Дагі! А хочете, щоб я ще раз послизнувся на банановій шкірці?
Так!
Тепер я навчу тебе нового трюку. Він називається «Великий сплеск». Тобі потрібно стрибнути в болото, але зробити це кумедно, щоб усі засміялись. Я можу полетіти на парасольці. Поглянемо. Я більш ніж переконаний, що у моєму альбомі є парасолька. Допоможете її знайти, друзі?
Так!
Це парасоля?
Ні! Це мухомор!
А це?
Так!
Молодці, друзі, ви дуже кмітливі. Тепер я можу стрибати в болото. Чудово, Дагі! Це було дуже весело. Ти теж дуже потішний, Тіме, із тістечком на носі.
Друзі від душі веселилися. Тім показав Дагі, як клоуни смішать людей.
Це було смішно, правда? Так.
Проте, коли Дагі вчився бути клоуном, маленький бобер продовжував сумувати за своєю кулькою.
Я хочу свою кульку. Свою кульку.
Пані та панове, зустрічайте Дагі, найкращого клоуна в світі. Він такий кумедний.
Дякую, Дагі. Ти розсмішив мого малюка.
Дагі, ти найсмішніший клоун в усьому світі. Це усе завдяки Тімові. Це він навчив мене усього. Це Тім, король клоунів. Прощавайте, бобри, до зустрічі.
Дагі.
Так, мамо.
Час їсти, Дагі.
Так.
Тобі подобається бавитися альбомом з наліпками?
Так, мамо, це чудово. Я багато чого довідався. Наприклад, що клоуни дуже-дуже кумедні і що вони знають багато трюків. У них є квіти, які хляпають водою, і вони смішать людей.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути клоуном.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла.